Голова обласної організації Національної спілки письменників України Михайло Пасічник розповів присутнім про становлення обласної спілки та видатних письменників Житомирщини. Вітаючи ювілярів зі святом, заступник голови облдержадміністрації Ярослав Лагута зазначив, що саме українське слово – це та зброя, яка без перебільшення виборює українську державність.
Так як сьогодні наші бійці, наші воїни захищають нашу незалежність на полях битв, на фронтах, на Східному фронті, так багато хто з вас свого часу на невидимому фронті виборював, захищав і плекав ту незалежність, яку ми сьогодні відстоюємо.
Серед митців, які отримали грамоти та подяки, нагороджені були наші колеги. Василь Головецький, виконавчий директор філії ен те ка у Житомирська регіональна дирекція, та Володимир Савченко, заслужений артист України. Вітаючи усіх зі святом, заступник голови обласної ради Наталія Рибак наголосила, що саме письменники були і є оплотом національної свідомості.
Попри всі негаразди, які сьогодні спіткали наше суспільство, у ньому є місце знаковим і поважним подіям, таким, як та подія, що сьогодні зібрала всіх нас у цій залі. Піввіковий ювілей діяльності обласної організації Національної спілки письменників України. У всі часи письменництво було оплотом національної свідомості, культури, збереження традицій і примноження нових творчих здобутків.